Привітик! І це довгоочікуване відео моє тренування. Да, сьогодні я покажу, як я тренуюся. І, в принципі, таких відео давно не було. Тому чому б і не показати вам просто своє стандартне тренування. А ще, мабуть, це останнє відео з ялинкою. Чому він падає? Ладно, не можу сказати, що в цьому році, але принаймні цих відео довго не буде. Тому можна і так сказати. Гірлянда включена і можна приступати до тренування. Я вже переодяглась, до речі, в топ, е, лосіни. І да, я розучилась трохи відео знімати. Тому давайте тренуватися. Ще, да, я стала трохи криво, можливо, до зеркала, так як тут ялинка, тому приходиться отак робити. Але, я думаю, вам гарно видно і можна <laughs> це зазняти. Цю вправу знає вже більшість, бо вона, якщо я не помиляюсь, була вже в минулих відео спортивних. Тому в ній потрібно просто розтягувати резинку, в принципі, з палицею. Ні в якому разі, ще раз повторюсь, не повторяйте, не повторюйте вправи ті, які я виконую, так як це може нашкодити вам. І всі вправи підбираються індивідуально реабілітологами. Робимо дихання і підтягуємо. І ще прес напрягаємо і підтягуємо під себе. Я роблю так чотири підходи по десять разів. Так як я знімаю для вас відео, зупинимося на одному підході. Так от. А ще після кожної вправи не забувайте пити воду. Не обов'язково прямо перед кожною вправою, але періодично все ж таки беріть водичку. А ще я поставила на мікро провітрювання, бо щось жаркувати трохи стало. Наступна вправа — це буде походка. Її, я теж думаю, багато хто знає.
А хоча ні, для походки мені потрібно буде ракурс міняти, тому, мабуть, я зроблю перед походкою все з палицями. Беремо палиці. Я сподіваюся, мене видно. Ноги ми ставимо рівно. Дві палиці теж намагаємося поставити рівно. Я одну ставлю на дев'яносто градусів, це права, і одну трохи вище. І, в принципі, теж роблю чотири підходи по десять разів. Зробимо з вами один. А ще я люблю займатися музикою, але включити я її не можу, тому що YouTube забанить. Але, можливо, я коли буду монтувати, то все ж таки повставляю якусь музичку. Вам було веселіше дивитися. І, можливо, тренуватися разом зі мною. Тепер, я думаю, буде походка все ж таки. Зараз. А ще я включила лампу все ж таки, щоб вам було трохи краще дивитися. Бо щось ніби потемніло трохи. І лента на задньому фоні теж дуже прикольно. Спочатку ми просто робимо походку. Я роблю так по чотири рази. І її я теж багато разів показувала, тому зараз я не сильно, можливо, на ноги навела камеру. Але, думаю, зрозуміло, що я зараз роблю. Головне, щоб таз був рівний. Він в мене все ж таки ушов кудись. Так от, ніби рівний. Ну і прес напрягти під себе. Тепер робимо другий тип походки. Руки ставимо на пояс, або можна ось так теж. Наступаємо на п'яточку, п'яточки на носочок. Робимо вдих-видих, встаємо і перешагуємо. І теж прес під себе, і таз рівний має бути. Можна так зробити, щоб всі плечі рівні і не заходили наперед.
Мене трохи відсвічують зараз окуляри, тому наступна вправа це буде жук. Є два типи цієї вправи, можна робити з м'ячем і без м'яча. Зараз я покажу і так, і так. І роблю я її три підходи по тридцять разів. Ми лягаємо на спину, руки ось так, і ноги вверх піднімаємо. Опускаємо одну і протилежну руку до протилежної ноги. Я думаю, все зрозуміло. Тільки на пол ногу не кладемо. І руку теж. Тепер з м'ячем. В принципі, з м'ячем приблизно так само. Беремо футбол. Лягаємо. М'яч ставимо нижче коліна, я думаю, так десь. От, і так же робимо, і м'яч удержуємо. Тільки опускаємо протилежну ногу і руку. Наступна вправа теж на прес, але я трохи відпочину і п'ю водички. В принципі, ви можете чередувати, робити там одну вправу на прес, потім шот вправу і так по порядку. Але я показую, в принципі, так як в мене вони написані, можливо, деякий порядок змінюю. І все. І однієї вправи я не буду показувати по тій причині, що її буде дуже важко знімати. Ще дай я закахана трохи. І навіть не те, що важко знімати, в принципі, ця вправа займе повністю кімнату, а так як в мене ялинка стоїть, то я її зробити, в принципі, то і не зможу, тому її я не буду робити і знімати. Але, можливо, коли буду знімати наступні спортивні відео, то ця вправа потрапить туди. Наступна вправа, ми лягаємо на спину, руки прижимаємо тільки не під таз, а рядом, ноги вверх і по десять разів ми робимо два підходи. десять разів опускаємо праву ногу, потім ліву і потім дві теж десять разів. І таз не відриваємо. Забула про це сказати.
Дивимося, що далі. Наступна вправа теж буде з м'ячем. Взагалі можете це під шведською стінкою робити, щоб утримувати м'яч, він не котився. Е, можете резинку вище коліна, тоді підтягуємо, розтягуємо резинку і опускаємося. Ми три по двадцять робимо. Три підходи по двадцять разів. Але я резинку знімати не хочу. Тому я без резинки покажу. Піднімаємо. І опускаємо. І зараз, да, важкувато буде, бо я, в принципі, під шведську стінку завжди її роблю. Просто по максимуму піднімаєте. Я сильно високо зараз не буду. Не укотився. Я думаю, все. Бо я більше не зроблю просто. М, Бо м'яч все ж таки котиться, тому все ж таки краще біля шведської стінки цю вправу робити. Вам буде зручніше, можна так сказати. Тепер мене не видно, видно тільки ноги. В принципі, так і повинно бути. Ми ставимо ось такі штуки. Це балансири. Вони по-різному можуть виглядати. Може бути просто цілісний круглий балансир, а може ось такий. На круглому, скажу так, буде легше робити, бо вони маленькі, тому тут буде трохи больнувато. Через те, що вони дерев'яні. Тому для цього краще біля шведської стінки робити, щоб якщо що, вхватити. Це буде присідання. Три по двадцять взагалі. Отак. Головне не повністю, а щоб спинка була рівна. Сподіваюся, видно. Я зараз скину. Коротше, я зроблю, мабуть, менше, бо це вам зараз довго показувати. Ну, падуть. Бо реально на тренуваннях то там є круглі і на них легше. Все ж таки. Я думаю, суть зрозуміла.
Так от. Проте на відео я не хочу впасти, тому не буду. Тепер вправи на стопи. Ось це я точно зроблю. Робимо ми його два по тридцять. Да, два по тридцять. Ставимо м'ячик. Робимо між стопами ось так. Він трохи підзутий, але ладно, нормально. Ну, руками можете тримати, можете ні. І піднімайте. І вжимайте стопами, п'ятками м'ячик. В принципі, ноги повинні напружуватись. І якщо перший раз, може неприємно бути. Все. Тепер ще одна вправа на стопи. Її ми робимо три по десять. Одягаємо так от резинку посередині, а другою стаємо на п'яточки. Зараз не сильно видно буде, тому я, мабуть, ось так зроблю, але її я вже показувала. Беремо і просто на зовнішню сторону стопи цією ногою робимо. І робимо три по десять. І іншою ногою ми так само. Тут на п'яточку, тут посередині. І там, де посередині, рукою не так зручно, ладно. Ми ось так робимо. Да, і ще коліна не повинні рухатись, тому можете руки на коліна поставити. Звичайно, правильні руки, а не так, як я зробила. І остання вправа на сьогодні. Це навіть не вправа, а так закінчується, в принципі, любе тренування для животу. Це підтягання. Але ноги стоять на підлозі, коліна впираються на рицьку. І тягнемо спинку, витягуємо. В принципі, його будь-коли можна робити і всім. І я так роблю, в принципі, по два рази, вище і нижче.
І на цьому було все. Звичайно ж, сідаємо правильно. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть питання в коментарях і ідейки для відео, що ви б хотіли бачити в новому році. Це друге відео в новому році, яке я виклала, але перше, яке я саме знімаю в новому році. Тому, сподіваюся, перша тисяча все ж таки буде у дві тисячі двадцять п'ятому. Тому натискайте на колокольчик, підписуйтеся. Всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока.